Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей сьогоднішній день на початку нашої ранкової варти, на початку нашої молитви. Перепрошую. Алергія. Перепрошую дуже. Цвіт амброзії не дає нам спокійно розпочати нашу молитву. Тож, розпочинаючи нашу молитву цей сьогоднішній день, я прошу всіх зробити вибір. Вибір в цьому житті, яким шляхом і якою дорогою ми будемо слідувати цей день і в своєму житті. Вибачте, будь ласка. Ще раз повторюся, у нас після вчорашнього дощу амброзія дуже в повітрі літає. Отож, для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Второзаконня. Бо ж заповідь, яку я заповідаю тобі нині, не занадто тяжка для тебе і недосяжна тобі. Знаєте, дивлячись на наше життя, на всі ті випробування, які кожен з нас отримує, кожен з нас, здається, каже, що я не маю сили, я не можу. Тобто людина уже сама себе програмує на поразку. Програмує на те, пробачте, програмує на те, щоб не змогти рухатись по цьому житті. Але сам Господь Бог каже, що ту заповідь, яку даю вам, вона не є тяжкою для виконання. Тобто все, що нам дає Господь Бог, воно не є складним. Просто ми маємо зрозуміти, що за цим стоїть. Ми маємо відчути і зрозуміти, в чому є оцей принцип цієї заповіді.
І от кожного ранку, коли ми, прокидаючись, розпочинаємо свій день, ми вже собі самі закладаємо на своє життя ту заповідь, яку обираємо. Бог дарує нам різні заповіді, і ми їх знаємо. Але які ми вибираємо для себе настанови? Яку робимо програму на цілий день? З чим ми входимо в цей день? Ось це є те, що і визначає, зможемо ми пройти цей день сьогодні, витримавши всі випробування, чи навпаки, опустимо руки посеред дороги і скажемо: все, не маю сили далі рухатись. Це те, про що я неодноразово говорив. З чим ми починаємо свій день, те і визначає, маю я сили пройти цей шлях, чи не маю. Живу я з Богом і перемагаю, чи навпаки. Я обираю собі інших кумирів, інших богів, але чи дадуть вони мені силу перейти через усі ці випробування? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Вибирай життя, щоб жити на світі, тобі і твоєму потомству, любивши Господа Бога твого, слухавшись Його голосу та прихилившись до Нього. В тому бо полягає твоє життя і твоє довголіття, щоб тобі жити на землі, яку Господь Бог твій клявся дати твоїм батькам, Аврааму, Ісакові та Якову.
Перепрошую. Вибирай життя. От вибирати життя для кожного, знаєте, це теж питання, яке життя? Хтось вибирає життя тим, що кожен день п'є. Хтось вибирає життя тим, щоб колотись. Хтось вибирає життя тим, щоб жити в своє задоволення, нічим не перейматися, сидіти в комп'ютерних іграх. А хтось вибирає життя, взявши зброю в руки і піти захищати свій дім, займатися волонтаріатом, ходити кожен день на роботу. Хтось вибирає життя в телефоні, а хтось вибирає життя звичайне, у спілкуванні, живому спілкуванні. Все це є вибір життя. І саме те, що я казав, в залежності від того, що ми вибираємо, так ми й живемо. Але суть правдивого життя, як сказано в цьому стиху, це вибрати любов. Любов Бога і до Бога. Вибрати виконання Його Слова, тобто читаючи Святе Письмо, отримуючи відповіді на свої запитання, втілювати його в життя. Вибирати любов – це жити так, як навчав нас Христос. Жити заради іншого, але дбаючи про себе. Ось це є правдивий закон любові. Ось це є правдиве життя – вміти любити. Той, хто не любить, ніколи не буде цінувати це життя. Той, хто не любить, завжди буде шукати приводу для того, щоб когось образити. Той, хто не любить, завжди буде намагатися когось принизити. Той, хто не любить, він буде втікати в якісь інші речі. Він буде ховатися за речами. Він ніколи не буде намагатися спілкуватися з іншими людьми. Тому, коли ми зранку встаємо, ми робимо вибір. Вибір життя. Життя любові, але життя, яке має певне терпіння, має певний закон, який треба виконати. Або життя без любові. І тоді нічого не треба робити. Але витримавши цей закон любові, навчившись жити і допомагати ближньому, ти завжди по завершенні свого дня будеш перебувати в щасті, будеш задоволений цим життям. Можливо, втомлений, але щасливий. Можливо, виснажений, але задоволений цим життям. А якщо ти цього не вибрав на початку, якщо ти вибрав життя без любові, то вечором ти будеш повний злоби і ненависті. Ти будеш повний образи на весь світ. Ти будеш звинувачувати всіх довкола тебе, що вони винні в такому твоєму поганому житті. Бог дає нам цю любов. І Бог дає нам сили любити. Бог дає нам розум, щоб вибирати. І дає нам сили, відповідно до нашого вибору, прожити це життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захисти, Господи, <clears throat> людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які зараз на полях збирають урожай, захисти їх, Господи, від обстрілів і від мін. Просимо Тебе, Господи, збережи життя і поверни живими і неушкодженими з полону кожного українця, а всіх, хто перебуває на окупованій території чи в зоні бойових дій, захисти. <coughs> Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і злочини, розкаялися в них, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім, хто сьогодні був на цій молитві. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми маємо з вами спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!